Сьогодні ми зібралися в ресторані «Маяк». Це вже така традиційна локація, де ми збираємося після кожної виставки. На цей раз це була міланська виставка «Esxence», п'ятнадцята виставка вже. І ми привезли багато-багато новинок. Ми розповідаємо про нові тренди, е, ділимося враженнями і надихаємося спілкуванням, надихаємося енергією. Дякую за те, що завітали к нам на цю подію.
Кожна подія від Жана – це феєрія ароматів, тому я думаю, що так чи інакше кожен з присутніх знайде щось для себе.
Хочу подякувати чудовій компанії «Жан» за запрошення, особливо Льоші, Богдані, Альоні за ці чудові емоційні дні, коли ми обговорюємо парфуми, коли ми знайомимося з новинками, коли ми можемо е, спробувати найпершими те, що ще ніхто не пробував в нашій країні. Е, бо парфумерія – це чудове хобі, яке дозволяє стягувати емоційно все, що відбувається в житті кожного дня.
За гарною традицією команда Жан запросила найблизьких парфумерних людей України для того, щоб показати новинки з виставки, для того, щоб познайомити з анонсами ароматів, які вийдуть лише через декілька місяців. Це завжди дуже камерний захід. Всі свої, всі друг друга знають дуже щиро, дуже приємно. Дуже багато новинок, буде дуже цікаво.
Хочу подякувати улюбленому своєму Жану за цю казку, яку ви створюєте для нас, клієнтів. Ви знаєте, що з кожним днем вас починаєш любити все більше. Я сьогодні на цьому заході, і це для мене, як знаєте, я йду як до себе додому. Настільки мені тут кайфово, класно. Я, звісно, очікую щось таке неймовірне, навіть зараз не, не тестую аромати, тому що я хочу ось цей смак відчути вже на презентації. І я знаю, що це буде щось таке унікальне, щось нове і якась нова любов. Це точно. Обожнюю всім серцем вас.
Якось Олексій Радян сказав, що бізнес – це марафон з усмішкою на обличчі. І це дійсно гарна метафора. Я дуже дякую команді Жан Ніш Концепт, що ви формуєте ком'юніті прихильників і шанувальників нішевої парфумерії в нашій країні. І також, що ви із року в рік формуєте гідну репутацію нашої країни на міжнародному рівні завдяки участі в міжнародних виставках.
Я дуже дуже очікувала цю зустріч і дуже дякую Жану за запрошення, за те, що ми сьогодні поринемо в світ парфумерії, елітної ніші і розберемо, що ж зараз в трендах. Я дуже люблю наші зустрічі, спілкуватись, бачити гарних, красивих людей.
Особисто мені дуже цікава е, саме сьогоднішня зустріч, бо цьогоріч я була також на виставці е, у Мілані, і тепер у мене є така, знаєте, змога е, порівняти свої враження і враження представників нашої прекрасної компанії «Жан».